Лише тридцять відсотків від мінімально необхідної суми коштів цього року виділили з державного бюджету на ремонт доріг Хмельниччини. Нині трохи більше ніж третину цих грошей, тридцять мільйонів гривень, дорожники уже використали. Головними причинами ям та колійності у службі автомобільних доріг нашої області називають закінчення термінів експлуатації дорожнього покриття та безвідповідальність важковагових перевізників. Утім, що зможуть, відремонтують до першого червня.
Усі дороги Хмельниччини і цьогоріч не відремонтують. Традиційно на них у бюджеті грошей не знайшлося. Дорожники Хмельниччини кажуть, за виділені з казни кошти роблять усе можливе, аби їздити по автошляхах було можливо. Адже ціни на кілометр дороги не змінювали ще з дві тисячі дванадцятого.
На дороги державного значення п'ятдесят дев'ять тисяч триста сімдесят сім тисяч гривень на один кілометр в рік і двадцять сім тисяч двісті п'ятдесят шість, двісті п'ятдесят шість тисяч гривень на один кілометр на дорогу місцевого значення в рік. Ну, це ціни дві тисячі дванадцятого року. Що відбулося за цих два з лишком роки, ви самі розумієте, що ця цифра має збільшена.
Крім облавтодору, латають ями та вибоїни подільських автошляхів ще три підрядники, які виграли конкурс на проведення ремонту.
Переможцями цих торгів, значить, були е, по ямковому ремонту гарячого асфальтобетоном аграрна компанія дві тисячі чотири, Шибу п'ятдесят шість і Технобуд-центр.
Великі ями на дорогах і досі ремонтують старим перевіреним способом.
Продувка ямок, видуваємо сміття, потім йде підґрунтовка, емульсію і потім вкладаємо асфальтобетон з послідуючим ущільненням катком.
За день восьмеро робітників встигають відремонтувати до двох сотень метрів квадратних, а от дороги національного значення реставрують за новою технологією. Аби з маленької тріщинки не утворилася широка канава, використовують спеціальну техніку.
Видуваємо повітря пультом, просмолюємо, а тоді засипаємо щебнем за смолою. Це у нас йде подача емульсії, е, регулювання шнека повільно, помало. Це сигнал для водія, щоб він знав, коли під'їжджати. Це скидання газу, це все, вверх і вниз.
Дорожній трафік ремонту на заваді не стає, навіть навпаки, допомагає.
Машини мають якраз і закатати його, цей асфальт. Свіжий, свіжий, старий.
І то як робиться? Вона проїжджає і сама як, як що?
Е, починає його закатувати, втрамбовувати, облудняти. І він туди зливається з дорогою і стає одне ціле.
Автомобілям з незначною швидкістю щебінь не шкодить, а от тим, хто швидкість перевищує, може й не так пощастити.
І треба повільно їхати, і воно камінець, якщо при такій скорості, нічого не зробить. А як їдуть сто двадцять, Просто стекло вилітає. О, о, будь ласка, дивіться. То треба постояти, коли у нас таких <laughs> асів багато є.
Така дорога, запевняють дорожники, простоїть як мінімум рік. Таку ж гарантію дають і деражнянські ремонтники доріг. Тут підземні води підступають занадто близько до поверхні дороги, тож мусять не лише латати дірки, а й встановлювати дренажні системи.
Робляться відвод води, робляться дренажні воронки глибиною до, до метра ми робимо, бо тут дуже близько вода. Ми зробили хороший водоотвод і просипали крупним щебнем сто двадцять десь вісімдесят і зверху сімдесят сорок. Розклінцювали зверху двадцять сорок. Ну і повинна вода входити нормально.
Крім ста трьох мільйонів гривень на поточний ремонт доріг, дорожники Хмельниччини з дня на день чекають надходження ще ста двадцяти дев'яти кредитних коштів на будівництво незакінчених об'єктів.
Будівництво автомобільної дороги державного значення обходу міста Дунаївці, реконструкція автомобільної дороги державного значення Стрий Тернопіль Кіровоград Знам'янка, капітальний ремонт мостового переходу через річку Мукша, кілометр двісті сімдесят п'ять плюс двісті вісім автомобільної дороги Житомир-Чернівці, це перед Кам'янець-Подільським, де завершиться Тьощин язик.
Щоправда, дати, коли можна буде їздити цими дорогами, у службі автомобільних доріг називати не беруться та запевняють, покриття стане кращим, адже відтепер посилюється покарання за недобросовісний ремонт аж до кримінальної відповідальності.